Атілен. Привіт, родино. Форевер! І ласкаво просимо до нашого квітневого випуску новин Форевера я Нік Вудвордшоу. Я буду вашим ведучим цього випуску. як же чудово, ми провели час із майже 20 тисячами з нас на нашому глобальному ралі в Індії. було так багато захоплюючих подій, чудових тренувань, але найкраще було провести час з усіма вами та визнати ваші досягнення на великій сцені. На глобальному ралі в Делі ми разом пережили стільки чудових подій. Тиждень ми розпочали з ексклюзивного прийому, на якому ті з вас, хто кваліфікувалися вперше, приїхали на день раніше, щоб провести деякий час із виконавчою командою. Ми насолоджувалися музикою, фантастичною їжею, надихаючими словами Ейдена Охара, а також взяли участь у нашій благодійній ініціативі. Про що буде трохи пізніше. Наступного дня ми мали фантастичну вечерю в індійській одіссеї, куди ми запросили кваліфікантів із двома з половиною тисячами кредитних коробок, і де ми дійсно занурилися в індійську культуру. упродовж тижня ми проводили фантастичні тренінги від наших топ лідерів GLT, світової ради та керівників, які надавали вам фантастичну інформацію. Щоб ви змогли вивести свій бізнес на новий рівень. А холі та Гері запустили три захоплюючі нові продукти для ваших ринків: це Форевер Енергія Кави, Абсорбент, Д і Алоє Куркума. Тож незабаром зустрічайте їх на своїх ринках. А потім, звісно, було визнання перед майже 20 тисячами наших найближчих друзів. Ми вітали кваліфікантів на бонус президента. А потім всіх від сапфірових менеджерів аж до абсолютно нового рівня платинового центуріона, який ми представили вперше. І він звичайно дістався Ханамі та Коку та Кагі. протягом ралі. Ми зібрали достатньо коштів, щоб побудувати водопровідну систему для громади у східній Індії від фонду Forever Given імені Мені Рексамана. Цей проект забезпечить доступ до чистої води для громади з майже трьох сотень осіб. Ви можете повірити, що понад 703 мільйони людей у всьому світі не мають доступу до звичайної чистої води, і ми дуже пишаємося тим, що працюємо над вирішенням цієї проблеми разом з фондом Charity Water. Ми хотіли б висловити особливу подяку Керу. Це команда підприємців Августина Зінзу, яка живе за девізом. Живи заради справ, які важливіші за тебе. І перед зустрічю вони влаштували збір коштів, щоб допомогти доставити воду сім'ям в Індії. Вони продовжують підтримувати. Моти спадок благодійності Рекса, і ми вдячні за їхню підтримку. Мерсі Резованкеру. Глобальне ралі в Індії справді було неповторним досвідом. І я сподіваюся, що враження, які ви отримаєте від нього, незалежно від того, чи були присутнім особисто, чи спостерігали через Zoom, є унікальною співпрацею, яку проводимо ми як компанія. Нам було дуже весело. Ми визнали багато досягнень, провели чудові тренування, і ми сподіваємося побачити всіх вас на глобальному ралі наступного року в Парижі. Привіт, родина Форевер. У рамках нашого нещодавнього глобального ралі ми запустили три нові продукти, які можуть стати великою перевагою для вашого бізнесу. По-перше, у нас є Forever Aloe Curcuma. Це революційна гідрогелева пастилка для розсмоктування, яка забезпечує покращення засвоєння для підтримки імунного здоров'я. Ця інноваційна формула містить куркуму, яка походить з Індії, а також цинк. Це чудове доповнення до ваших процедур оздоровлення. Куркума є стародавньою рослиною, яка широко використовується як ключовий елемент. Допомоги в природному житті, але однією з найбільш проблем з куркумою є її низька швидкість поглинання в організмі при прийомі всередину у вигляді таблеток або порошку. Forever Aloe куркума вирішує цю проблему за допомогою гідрогелевої технології, яка дозволяє кожній пастильці розчинятися у роті та засвоюватися безпосередньо вашим організмом. І ще є дещо. Вона має м'ятний смак, який сприяє заспокоєнню ротової порожнини, не містить цукру, молочних продуктів і глютену. Також я рада Ставити вам Forever Absorbent D. Як жувальні таблетки, ця добавка вітаміну D розроблена, щоб легко інтегруватися у ваш напружений спосіб життя. Завдяки смаку, апунції та потужній суміші необхідних вітамінів, Forever Absorbent D пропонує зручний спосіб підтримати ваше здоров'я. Отримати достатню кількість вітаміну D може бути важко через напружений графік, дієти, обмеження перебування на сонці, особливо в деяких частинах світу. І вам на допомогу приходить Forever Absorbent D. Цей продукт є уникальне поєднання вітаміну і вітаміну Є е, у зручній для прийому жувальній таблетці з метою покращити ваше щоденне оздоровлення та профілактику вашого здоров'я. Вітамін D підтримує здоров'я імунітету, допомагає підтримувати міцність кісток, а додавання антиоксиданту вітаміну Є е допомагає захистити клітини від окислювального стресу. Вітамін Д, вітамін Є е, є широко розчинними вітамінами, тобто вони зберігаються в жировій тканині організму та печінці протягом тривалого часу. Зазвичай до тих пір, поки організм їх потребує. А водорозчинні вітаміни, такі як вітаміни групи Б та вітамін С, навпаки, поглинаються кровотоком, потім швидко виводяться із сечі, якщо вони не потрібні. Absorbin D, як жувальні таблетки, можуть сприяти засвоєнню та тривалому зберіганню цих жиророзчинних поживних речовин, вітамінів Д та Є e протягом більш тривалого періоду часу. Все це міститься в жувальній таблиці зі смаком солодкої пунці, яку дуже зручно приймати. Смак опунці походить від натуральних інгредієнтів. Інші натуральні інгредієнти включають природні підсолоджувачі, такі як сорбіт фруктоза. Forever абсорбінт не містить штучних підсолоджувачів. Він справді має неймовірний смак. Нарешті я дуже рада поділитися з вами продуктом, який буде доступним лише в Євросоюзі і лише протягом обмеженого часу. Forever енергія кави. Це перший раз, коли Forever заходить у світ кави. Тож готуйтеся зустрічати повний світанок з Форевер енергія кави. Форевер енергія кави має чудовий смак кави з унікальною сумішою вітамінів групи Б та урину в зручній капсулі. Сумісні з оригінальними кавоварками Неспресо. Ця функціональна кава насичена вітамінами В3, b 5 b 6 b 12 які підтримують вашу фізичну та розумову працездатність, допомагаючи вам бути енергійними протягом усього дня. Вітаміни групи Б відіграють ключову роль у підтримці енергії та обміну речовин, а чотири вітаміни групи Б у форевер енергія кави сприяють зменшенню втоми та втомлювальності, допомагаючи підтримувати природну енергію вашого організму. Крім того, додавання таурину забезпечує незамінну амінокислоту, яка міститься в мозку, очах, серці та м'язах. Але, звісно, справа не лише в складі кави і її смаку. Форевер енергія кави поєднує кавові зерна арабіки та рабусти для створення яскравої суміші з насиченими шоколадними нотами. Ми та пікантним відтінком, ми вважаємо, що вона обов'язково сподобається навіть найвибагливішим любителям кави. Більш того, кавові зерна надходять із Південної Америки, Центральної Америки та Азії та сертифіковані альянсом тропічних лісів. Це означає, що він виробляється із застосуванням методів, які підтримують три основні сфери сталого розвитку: соціальну, економічну та екологічну. Тож ви можете відчувати себе добре, знаючи, що знаходиться у вашій чашці. Ми постійно прагнемо створювати інноваційні та ексклюзивні продукти, покликані залучити нових клієнтів у ваш бізнес і допомогти вам розвивати його. Як завжди, я бажаю вам успіхів у представленні цих абсолютно нових та неймовірних продуктів у світі Форевер. А тепер час для неймовірного визнання цього квітня. У нас є два нових сапфірових менеджера. Вітаємо альону компанії з Ізраїлю, а також Казем Ахмед Слейман із Саудівської Аравії. А тепер настав час оголосити десятку найкращих у світі за загальним обсягом за березень 2024 року. І ця десятка найкращих світових продажів є такою. Моніка Валкович займає десяте місце. Номер 9 – Міхо Сугіхара. Номер 8 – вітаємо Жоель та Андре Бонафуаполі. Під номером 7 – Крішна Аврора. Вітаємо Нобілі та Персі Міселекуї на шостому місці, а на п'ятому – Беніш Абубакар. Під номером 4 – Марина і Теодор Карнат, а під номером 3 – Ецуко Мотосуджі. Вітаємо з другим місцем Рольфа та Домінік Кіп. А номер один у світовому рейтингу у березні 24-го року Ханамі та Такагі. А далі йде наша десятка найкращих за неменеджерським обсягом за березень 2024 року. На десятому місці Каутар Тайзу номер дев'ять. Вітаємо Дакіра Хаміда Мамуда. А на восьмому місці Томоко та Хідейтакі Кобаяші вітаємо Марію Фабіоло Касто та Масіміліо Пулу під номером сім на шостому місці. Мізухо аріта. Під номером 5 Сакура Сакаї. Вітаю. Під номером 4 вітаємо Компанієць Альона. А на третьому місці Дана Сільвоса. На другому місці. Вітаємо Марину та Теодора Карнат. і номер один за неменеджерським менеджерським обсягом за березень 2024 року. Ханамі Такокен Такайгі. Ну, це і все у цьому насиченому випуску новин Форевер. Якщо ви змогли бути з нами на глобальному ралі, ми сподіваємось, що ви провели чудовий час. Тепер на наступне глобальне ралі наступного року ми їдемо до Парижа і ми хочемо всіх вас там побачити. Оревуар до наступного разу, і не забудьте зосередитись на тому, що для вас є найважливішим.